Мрія багатьох працівників українського театру втілилася в життя. Головну сцену театру нарешті буде відремонтовано. І актори зможуть виступати без побоювань за своє життя. Далі розповість Ксенія Тіора.
Артистам українського театру доводиться репетирувати в незвичних умовах. Чоловіча частина трупи займається в одному з залів – грецькому, а жіноча – прямо у фоє. Втім, акторів це не засмучує. Незабаром вони виступатимуть на зовсім новій сцені. Стару не ремонтували вже десятки років. Вона неабияк зіпсувалася, і тому керівництво театру терміново шукало фінансування.
В этом году э, мы э, решили с руководством области, что все-таки нам в первую очередь надо э, это сделать, чтобы театр не остановился работать. Мы связались через Министерство культуры с государственным учреждением «Укртемонтаж», «Укркультмонтаж», который там профессионально делают, люди работают.
Робітники працюють зранку до ночі, без вихідних. Всі вони професіонали своєї справи. Директор храму мистецтва каже, якби в одеських театрах були такі робітники, наші театри вже були найкращими. Бригадир Микола Гайдук в Одесі вперше, але враження в нього склалися лише позитивні.
Нова сцена, я думаю, що вона надасть театру нового натхнення. Для, для артистів це буде взагалі суперсцена, на якій не буде ні, ні гудіння, ні вібрацій ніяких. Ми так маємо надію. І буде приносити тільки задоволення тим, хто буде працювати на тій сцені, і глядачам, які будуть спостерігати ці виступи.
Реконструкція сцени має завершитися наприкінці вересня цього року. Новий майданчик мав би відкритись прем'єрою – Сорочинським ярмарком Гоголя. Але замість цього одесити і гості міста у середині жовтня побачать інший спектакль «Старая дама». Та не дивлячись на це, усі гості театру неодмінно оцінять нову сцену і майстерність артистів. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».